Ніколи не замовляй це дзеркало, якщо не хочеш мати крутий дизайн у своїй ванній кімнаті. MARIANNA – сучасне дзеркало з L E D-підсвічуванням та декоративною полосою зверху, що додає сучасності в будь-якому інтер'єрі. Ми створили дзеркало саме прямокутної форми, сучасне і елегантне. Його форма дозволяє максимально органічно вписати дзеркало в будь-який інтер'єр ванної кімнати, додаючи простору та надійності. Розміри ми підібрали спеціально для зручності. Висота дев'ятсот міліметрів, ширина тисяча сімсот дев'яносто п'ять міліметрів. Таке співвідношення забезпечує комфортне відображення, робить дзеркало функціональним і водночас акцентує дизайн приміщення. Особлива увага приділена підсвітленню. Це підсвітка, і вона розташована зверху і знизу дзеркала, створюючи рівномірний світловий контур. Крім того, вгорі є друга полоса підсвітки, що додає додатковий акцент і робить кімнату більш атмосферною. Колір світла нейтральний, що гарантує природне відображення. Ідеально підходить для щоденного догляду за собою. Обираєш сучасне дзеркало? Пиши нам у директ або телефонуй, і ми підберемо найкращий варіант.